Свіжий автомобіль з Франції, дві тисячі двадцятий рік, в базі L три H два, сто дев'яносто тисяч оригінального пробігу. По технічній частині надійний дизельний двигун два і три на сто кіловат сто тридцять шість кінських сил, це йде двотурбовий автомобіль. Також надійна шестиступенева механічна коробка передач, передній привід. Наш автомобіль комплектується шкіряним кермом, круїзом, датчиком світла, датчиком дощу, блок мультимедіа, кліматизація, екорежим, старт-стоп, центральний замок, гідропідсилювач, безліч підстаканників, безліч полочок, планшеток. Хороша комплектація на вантажний автомобіль. Завод Renault якісно обшиває кузова своїх автомобілів. Добротна фанера, зашиті арочки. База L три H два має такі параметри: довжину три сімдесят, висоту метр вісімдесят дев'ять, ширину метр сімдесят п'ять і між арками метр тридцять п'ять. Також автомобіль комплектується парктроніками для зручності руху заднім ходом. Наші автомобілі можна придбати в місті Рівному, також в місті Києві або на сайті компанії AutoPlus. Чекаємо на вас.